Кабаєл є тимчасовим чемпіоном W B C, саме тому вони повинні або змусити Усика захищати титул, або змусити його відмовитися від нього, бо так працює ця система. Я особисто не думаю, що Усик буде битися з кимось із рейтингу W B C. І причина тут дуже проста: у цьому немає жодного комерційного сенсу. У цих боях немає грошей, там порожньо з фінансового боку. Скажіть мені чесно, чи отримає він серйозну оплату за бій з Агітом Кабайлом? Чи, можливо, він отримає великі гроші за поєдинок із Лоренсом Околі? Ні, звісно, не отримає, і всі це чудово розуміють. Коли ти вже виходив у ринг з Тайсоном Ф'юрі та заробив гроші рівня циганського короля, ти більше не повертаєшся назад, щоб ризикувати своїм здоров'ям і репутацією майже задарма. Саме тому я не бачу жодного сценарію, за якого Усик захищатиме титул проти будь-кого з цих імен. Ось чому він хоче битися з Вайлдером або з кимось іншим, хто має гучне ім'я, величезну аудиторію і здатен продати бій по всьому світу. І саме тому, так само як він уже відмовився від титулу W B O, він повинен відмовитися і від пояса W B C. У такому випадку Агіт буде підвищений до статусу повноцінного чемпіона світу.